Якщо ви плануєте, як і ми, самостійно встановити крапельний полив, нічого складного в цьому немає. Головне мати проведені магістралі з підведенням води. А сам монтаж крапельного поливу – це як збирати конструктор Лего. Ми другий рік поступово це робимо на ділянці. Тому звернула увагу на одну деталь. Спочатку трубку потрібно розкласти під рослини і дати їй трохи вилежатися. Від кілька годин до доби. За цей час вона підлаштовується під умови ділянки, і лише потім варто переходити до наступного етапу, кріпити її, трохи вкопувати, подекуди ховати під мульчу. А вже після цього встановлювати крапельниці для поливу. Трубки бувають різні, сліпі, без отворів або з вбудованими крапельницями. Я для себе обрала сліпу трубку без вбудованих крапельниць і встановлюю крапельницю вручну, саме під кожну рослину. Використовую регульовані крапельниці, тому що на тринадцятиметровій ділянці у мене росте, наприклад, лише сім рослин. Тож немає сенсу поливати зайву територію, вода йде точно під кожну рослину. До того ж, на цій ділянці ростуть і троянди, і хвойні, а їхня потреба в поливі різна. Саме тому регульовані крапельниці стали для мене найкращим рішенням.